Сьогодні у нас 18 жовтня і такий стан шкілки виноградної. Вже зняв плівку захисну від бур'янів, ще позабираю каплю, стрічку крапельну. В принципі, от, ну, сантиметрів по 20 мінімум повизрівали саджанці, цього більш ніж достатньо. Тут скільки бруньок? Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і, мабуть, і дев'ята брунька визріли. Тобто для саджанця це більш ніж потрібно. Для нього взагалі зрізається на 2, 3, 4 бруньки, в залежності від міжвузля. І все. Присипається. Ну, я, наприклад, присипаю землею. А так, от такий вигляд шкілки. Ще не прибита морозом, ще можна трошки почекати, але є люди, кому зовсім не терпиться вже садити, то мушу копати. Ну, ще поки що не копав, я думаю, десь з понеділка вже почнеться. Тому що коли-коли, ну, я люблю, коли вдарять перші заморозки нормальні, щоб листя опало чи присохло, от тоді вже розпочинати. Хай воно йде в стан спокою, а поки що ще листочки є зелені, але нетерплячим замовникам можемо відправляти. Дякую за увагу.